Сирени. Автор Кочанська Ірина. Давайте знайомитися. Я сучасна сирена. Хочу повідати всім свою історію з давніх давен. В стародавніх легендах розповідають про міфічних, тобто видуманих або неіснуючих істотах, яких називали сиренами. Сирен боялися всі мореплавці, їх оминали, тому що порятунку в морі від них не було. Так здавалося на перший погляд. Насправді сирени обманювали мореплавців, які їх чули. На початку сирени співали приємних пісень і виглядали гарними, привабливими жінками, але тільки мореплавець до них линув, перетворювалися на страшних істот, затягуючи мореплавця на дно морське. І саме в момент, коли бідолага розумів, що скочив в халепу, чув страшний, попереджувальний справжній рев сирен. Його охоплював відчайдушний страх. Багато хто знає, що в життя кожної людини може увірватися важкий час. Горе чи біль буде тягнути на дно, як сирена. Можуть здаватися всі дні похмурими і нескінченними, а те, що оточує, жахіттям. В сьогоденні кожного українця теж з'явилися сирени. Лячно. І все ж є один секрет порятунку, що допомагав в давні часи мореплавцям. І, можливо, допоможе і вам, мої любі. А який саме секрет, здогадалися? Насправді, секрет доволі простий і логічний. Голос сирен для мореплавців був попередженням про небезпеку. Так, так, саме попередженням. Кмітливі мореплавці не піддавалися спокусі, а потім страху, натомість ховалися в трюм свого корабля або в укриття. І, дивлячись в очі один одному, співали, розмовляли. Таким чином вони не чули голосу сирен, а відтак залишались живими і неушкодженими. Тепер час змінився. Сиренами називають повітряну тривогу. Насправді, будь-яка сирена – це попередження, яке мають чути всі, тому вона й така гучна. Тепер це означає, треба йти в укриття, де можна тимчасово сховатися від небезпеки і зберегти своє життя. З тобою нічого поганого не станеться, ба навпаки, ти будеш в безпеці. Після початку звуку сирен в кожного є десять хвилин, щоб знайти укриття і спокійно перечекати небезпеку. Для цього приготуй заздалегідь рюкзачок з пляшкою води, шоколадкою, печивом чи хлібом та не забудь покласти книжку, олівці, розфарбовку або навіть настільну гру. Сміливо йди з батьками чи старшими в укриття. Спробуй там співати і мріяти, що буде після сирени, бо кожна сирена має закінчення, відбій, і це означає кінець небезпеці. Бережи своє життя.